Кількість вакансій на ринку праці в Україні продовжує збільшуватися. У травні найбільший приріст відбувся в Івано-Франківській, Черкаській, Запорізькій, Сумській і Київській областях. Таку інформацію на основі власних даних опублікувала цього тижня платформа з пошуку роботи WorkUA. Про тенденції на ринку праці говоримо далі. На зв'язку з нашою студією PR-менеджерка WorkUA Леся Примакова. Пані Леся, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Лесю, а за вашими даними, якими зараз є співвідношення ось цієї пропозиції і попиту на ринку праці?
Ну, власне, ми бачимо велику диспропорцію, е, зважаючи на те, що кількість вакансій, вона є найбільшою за час повномасштабної війни. Е, фактично вона побила ту кількість, той рекорд вакансій, кількості вакансій, який був у лютому двадцять другого. А кількість, а конкуренція шукачів, тобто кількість відгуків в середньому на одну вакансію, вона найнижча за три з половиною роки. Тобто, починаючи з двадцять першого року, такої конкуренції низької між шукачів ще не було. Це значить, що роботодавцям ще важче і важче знаходити працівників, тобто вони отримують менше відгуків на свої вакансії.
На вашу думку, які фактори найбільше на це впливають, чому так сталося і які наслідки загалом для ринку праці це може мати?
Якщо говорити про те, що на це впливає, звичайно, в першу чергу це те, що самих людей працездатного віку, кваліфікованих, стало менше. Хтось виїхав за кордон, хтось внутрішньо переміщений, можливо, ще не зовсім адаптувався і не знайшов свого місця, хтось вступив до лав Сил оборони. І, власне, от оце є основним таким фактором, який впливає на цей дисбаланс. З цікавого, коли ми поглянемо на карту відновлення ринку праці в регіонах, то ми побачимо, що, звичайно, ті області, які є ближчими до лінії фронту, там ринок праці відновлюється значно повільніше і значно менше. Найкраще відновлюються все-таки регіони західні. І проте тут є такі регіони, які все ж таки теж страждають від нестачі кваліфікованих кадрів, тому що бізнес релокувався, є багато кількість, є велика кількість вакансій, проте все ж людей навіть з цього регіону не вистачає.
Скажіть, а...
Що, так, так.
Ні, ні, продовжуйте, продовжуйте.
Що може, ну, власне, які можуть бути наслідки цього? Ну, найперше, ми бачимо зараз уже тенденцію, що роботодавці все частіше і все більше е, розміщують вакансії для людей старшого віку, ветеранів, для людей з інвалідністю. Наприклад, за минулий місяць, за травень, ми побачили найбільший приріст вакансій саме в категорії для людей старшого віку, плюс двадцять відсотків. Є така також сезонна тенденція – це збільшення кількості вакансій для студентів і людей без досвіду, оскільки зараз у цей літній період, що, власне, випускники можуть знайти, випускники шкіл можуть знайти якийсь сезонний підробіток невеличкий, що, власне, студенти теж можуть знайти собі роботу. Це от, власне, пошук нових категорій, так скажімо, людей, працевлаштування нових категорій людей.
Скажіть, а якщо от вже говорити про дефіцит кадрів, в яких сферах зараз він спостерігається найбільше?
Одна із тенденцій. Ну, власне, ми, дивлячись на нашу аналітику на сайті, ми розуміємо, що немає таких сфер, які б не зачепив дефіцит кадрів. Є хтось, хто страждає більше, і тут ми, зокрема, хотіли би наголосити на, так, на таких робітничих спеціальностях, виробничих. Чому так трапляється? Тому що все-таки тут більшість вакансій спеціальностей, вони були якби для чоловіків, стереотипно чоловічими, тому що там потрібна подекуди важка праця. І чоловіків, власне, більшість з них мобілізовані, тому, власне, виробничі компанії страждають, можливо, і найбільше від дефіциту кадрів. Проте вони також знаходять різні способи пошуку все-таки собі працівників, і в першу чергу є компанії, які роблять навчальні програми для працевлаштування жінок, для здобуття нової такої професії на суто чоловічі посади.
А от зважаючи на цей дефіцит кадрів, чи не помітили ви, що роботодавці пропонують більш вищу оплату праці? Можливо, можливо, в цьому плані є зміни?
Як працедавці, розкажіть, як працедавці конкурують за працівників, як відбувається конкуренція насамперед за кваліфіковані кадри?
Так.
Якщо говорити про зарплату, то за останні чотири місяці, тобто чотири місяці цього року, вона не змінилась. Вона є середньою по ринку двадцять тисяч гривень. Але із цікавого, наприклад, в Київській області, в Одеській за ці чотири місяці вона зросла найбільше. Проте, власне, не відзначилося на середній показник по ринку. Відбуваються в зарплатах певні коливання, десь підростають, наступний місяць спадають. Тому такої яскраво вираженої тенденції до зростання чи, чи навіть спаду немає. Є певні категорії, наприклад, які в травні підросли, це, власне, охорона і безпека, це будівництво і топ-менеджмент і керівництво. Проте це теж може бути певним сезонним коливанням.
А однак ми розуміємо, що чим далі, тим складніше і складніше буде знаходити працівників роботодавців, тому вони в першу чергу будуть все-таки компенсувати цей такий дефіцит підвищенням, власне, заробітних плат і будуть конкурувати зарплатами. Це підтверджує, в принципі, опитування і дослідження Нацбанку. Крім того, якщо говорити, чим же ж, власне, ще заохочують працівників роботодавців, це так звані нематеріальні бонуси. На початку повномасштабної війни частина компаній відмовилася від цих додаткових бонусів, проте зараз вже, власне, з середини минулого року вони повністю повернули ці бонуси. І що це може бути? Це, наприклад, власне, компенсація навчання, хобі, хтось повернув страхування, хтось провадив підтримки ментального, ментального здоров'я працівників, десь з'явилися навіть корпоративні психологи. Тобто такими способами, такими інструментами роботодавці також намагаються виділитися і також намагаються залучити нових працівників.
Пані Леся, а ви сказали, що зросла кількість пропозицій для пенсіонерів і для людей, які не мають досвіду роботи. А як щодо пропозицій роботи для неповнолітніх?
От, власне, це і, це і називається у нас категорією людей без досвіду. І там теж відбулося зростання. Воно невелике, воно в межах двох-трьох відсотків, проте теж відбулося. Є і, і такі, такі сезонні якби, теж підробітки для цієї категорії людей також є.
Е, Пані Олесю, в попередніх ефірах ми ще з вами говорили про те, що роботодавці е, теж пропонують е, чоловікам е, бронювання, і це вони вже вказують е, в своїх анкетах. От, власне, е, за вашими спостереженнями, наскільки такі оголошення є популярними, наскільки на них відгукуються?
Е, так, ми вже більше там трьох тижнів маємо такий окремий розділ на сайті. Е, цих вакансій наразі там більше майже чотири тисячі. А якщо говорити про те, наскільки вони актуальні серед шукачів, то тут ми бачимо, що кількість відгуків на вакансії з бронюванням, вона більша, ніж кількість відгуків на вакансії без бронювання. Тобто, дійсно, більшість людей цікавить оцей такий додатковий теж, можливо, бенефіт, якщо його можна так назвати, від роботодавців. В середньому це в один і три рази більша кількість відгуків на вакансію, ніж на вакансії без бронювання.
В топі тут, звичайно, все-таки оці робітничі спеціальності, медицина, логістика. Ось.
Дякуємо, пані Лесю, за цю інформацію. Це була Леся Примакова, PR-менеджерка платформи WorkUA. А нагадаємо, кількість вакансій на ринку праці в Україні продовжує збільшуватися. У травні найбільший приріст відбувся в Івано-Франківській, Черкаській, Запорізькій, Сумській і Київській областях. Таку інформацію на основі власних даних опублікувала цього тижня платформа з пошуку роботи WorkUA.